В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Вітаємо вас, любі малятка!
Послухайте, як листячко шарудить під ногами, а скільки листочків лежить і яких кольорів, скажіть, малята.
Послухавши шепіт листя, ми запрошуємо вас, любі малята, з нами на осінню прогулянку.
Тож швиденько всі разом з нами.
Ну що ж, вирушаймо! І ось ми з вами, малята, на осінній стежині. Погляньте на неї. Скажіть, скільки листочків червоного кольору ви бачите? Так, багато. А коричневих? Лише один. Молодці, малята! Справились з завданням.
Малята, прогулюючись біля ялинок, можна побачити спритних білочок, як вони вправно збирають шишки. Давайте ми зараз з вами з'ясуємо, чи вистачить нашим білченятам шишок.
Подивіться, які вправні білченята. Скільки ж вони насушили грибочків? Так, багато. А ще на галявині збирають і шишки. Як ви думаєте, чи всім білченятам вистачить по шишці? А давайте перевіримо. Так, малята, кожній білочці дісталася шишка. І ми можемо сказати, що шишок стільки ж, скільки і білочок. А далі, дітки, ми натрапили на галявину веселих їжачків. Що ви бачите на галявині? Так, їжачки та грибочки. Скільки великих їжаків? Все вірно, один. А скільки маленьких? Ви правильно сказали, багато. Їжаки прийшли назбирати грибів. Як ви гадаєте, який гриб візьме великий їжачок? Ви думаєте, великий? А які ж гриби дістануться маленьким їжачкам? Маленькі? А давайте перевіримо.
Молодці! Ви правильно сказали.
А зараз, малята, послухайте, яка пригода сталася із друзями білочкою та їжачком.
Гуляючи у пошуках їжі, вони побачили річку. Через річку було два мости – синій та жовтий. Їжачок запропонував білочці перейти річку по синьому містку поруч із ним. Але вони не змогли поміститися на місточку. Тоді білочка запропонувала перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно дісталися на протилежний бік. Дітки, як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток вузенький. А чому вони змогли пройти по жовтому мосту? Молодці, тому що він який? Широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Так, синій. А який широкий? Молодці, жовтий. Пропоную закріпити свої знання та пограти в дидактичну гру «Широкий, вузький». Малятка, роздивіться уважно малюночки. Давайте розкладемо ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Шафа яка вона? Так, молодці, вузька. А ця шафа яка? Правильно, широка. Цей листочок. Вірно, широкий. А ось цей. Так, вузький. Цей шарф який? Молодці, малята, широкий. А ось цей шарф. Все правильно, вузький. Оце ліжечко яке? Широке. А ось це яке? Так, молодці, вузьке.
Хлопчики та дівчатка, під час осінньої прогулянки неможливо втриматися, щоб не назбирати яскравих осінніх букетів з листочків.
Так, дійсно, Майя Юрівна. Малятка, впевнена, ви були уважні. Скажіть, будь ласка, а які місточки були в їжачка, перед їжачком і білочкою? Так, молодці, широкий і вузький.
Тож давайте ми зараз з вами разом спробуємо викласти широкий та вузький місточок за допомогою листочків.
Дітки, погляньте, які місточки вийшли у нас.
Спробуйте і ви також викласти свої місточки. Вузький та широкий.
Надіюсь, вам була корисна та цікава прогулянка. До нових зустрічей!
Чекаємо на ваші фото з місточками. До зустрічі!